Всім привіт, друзі! Мене звати Влад Ковальов. Вже більше тринадцяти років я займаюся створенням контенту. Я в минулому професійний відеооператор, відеомонтажер. Зараз я блогер і навчаю людей знімати, монтувати і вести блог. В цьому відео хочу вам розповісти про п'ять найпоширеніших помилок, які роблять люди, які починають знімати рілси. Взагалі, почати знімати рілси – це вже половина шляху. Якщо ви зараз на цьому етапі, коли ви починаєте робити системно, постійно, хоч якийсь контент в блог, то це супер, не зупиняйтесь, це відео вам буде супер корисно. Якщо ви ще не почали це робити, але, але ви вагаєтесь, хочете, вирішуєте, то це відео також вам допоможе для того, щоб зрозуміти, які помилки не треба робити, щоб ваш шлях був просто легший. Ці помилки я обирав суто на своєму досвіді. Я подумав, які дії я б не хотів робити або щось робити по-іншому, коли тільки починав. Я знімаю рілси собі в блог десь вже півтора року. За цей час я зняв в районі триста шістдесят різних унікальних відео, тобто кожне моє наступне відео, воно різне, унікальне. І я цим пишаюсь, я вважаю, що тільки так і треба робити, але якщо ви робите якось по-іншому, у вас працює, це вже дуже круто. Тому поїхали. п'ять помилок, яких би я не хотів зробити на початку свого шляху, все базується на особистому досвіді. Перша помилка, яку я допускав і яку допускають дуже багато людей, це я розумію по своїм учням, по своїм друзям, по знайомим, хто починає робити рілси, це очікування, що контент залетить. Не обов'язково рілси, YouTube, YouTube Shorts, TikTok, Reels, не знаю, там LinkedIn, пости, де завгодно. Ми одразу хочемо, щоб воно залетіло. Ми починаємо робити, там, створювати контент лише для того, щоб збільшити продажі і бла-бла-бла. Звісно, ми хочемо віддачу від кожної нашої дії одразу. Ну це, знаєте, наше чисто людське. Там, пішов в зал, хочу прес одразу за перше тренування, якщо не виходить, то я більше в зал не ходжу. Так само і тут ми переносимо просто наші психологічні такі установки на ще одну нову дію. Тому е, одразу скажу вам, що в мене за мої триста шістдесят з чимось рілсів реально залетіло, ну хай десять, це просто буде максимум. Я не думаю навіть, що десять є. Відео, яке набрало більше мільйона, взагалі одне, там воно набрало три з половиною мільйона, але, ну, типу, більше такий результат я не повторював. І це не заважає моїм рілсам круто працювати. Так, вже в мене краще, в мене вже відоси там по п'ятдесят тисяч набирають, по сто тисяч набирають вже достатньо часто, але це системний шлях, це не, не, не було б можливо з перших разів. І я дуже сильно не заздрю людям, у яких рілси одразу починають залітати, тому що коли ви не розумієте алгоритмів, ну, типу, ви не розумієте, як це реально працює, то це така пастка, знаєте, ви там, о, якийсь формат залетів, все, буду тільки його робити, рано чи пізно він вигорає, і ви залишаєтесь ні з чим, без інструментів, без аналізу. Тому перше, не думайте взагалі про зальоти, думайте лише про те, як робити частіше контент. Так, я не кажу робити краще, я кажу робити саме частіше, тому що частота повторень, вона завжди переможе там якість на кожному окремому відео. Друге, використовувати рілси як єдиний інструмент просування блогу. Ви, якщо ми розіб'ємо там на сто відсотків шкалу різних методів е, набору аудиторії просування блогу, то рілси це буде реально типу ну, відсотків двадцять від того, що, вам, що ви можете зробити з вашим контентом. Я маю на увазі той випадок, коли ми завантажуємо рілс, він там аля залітає, з нього приходить аудиторія, потім ми їй щось продаємо. Е, так не працює. Ну, типу, я більшість свого, своєї аудиторії набрав все ж таки на платних методах просування, це там таргет, блогери. Якась частина, да, прийшла з рілсів, але це було настільки непрогнозовано, настільки несистемно. І якби я е, базувався тільки на цьому методі просування, моє б життя було супер стресовим. А так я використовую контент, знаєте, як цікаве наповнення аккаунту. Все, типу, ну, це так само працює в сайтах, в лендінгах, на Ютубі так само працює. Просто у вас має бути що цікавенького подивитись. У вас, ваше наповнення сторінки має бути, бляха, цікавим, просто по-людськи цікавим на вашу тематику. Це не просто, з цим треба працювати, але якщо ви будете просто закидувати рілси і очікувати, що вони якось працюють, як я впевнений в тому, що завтра зійде сонце, так я впевнений в тому, що у вас не вийде, якщо ви будете використовувати одні рілси. Тому рілси і саме ці органічні набори переглядів і аудиторії безкоштовні, це, ну, типу, п'ятнадцять-двадцять відсотків від того, що ви можете просто зараз робити зі своїм блогом. Третя помилка – це боятися давати багато корисної інформації в рілсах. Взагалі, я вважаю, що люди, прям адекватні люди, які потім в майбутньому щось у вас будуть купувати, вони будуть підписуватись лише на корисний контент. І якщо ви боїтеся, боїтеся дати багато такого, знаєте, якісного, крутого, е, ну, такого дорогого, корисного контенту, то ви не будете абсолютно нічим виділятися серед інших акаунтів. Повірте, в будь-якій сфері є супертопи, які дали всю інформацію, яку ви можете дати людям, вже безкоштовно, абсолютно. Є такі титани бізнесу в кожній сфері, які віддають величезну кількість інформації, тому що в них продукт набагато більш дорогий, і їм ось цей, ці всі там базові курси, вони їм не потрібні, вони їх віддають безкоштовно своїй аудиторії. Ви нічого нового людині не скажете, але ось е, та кількість реально круто, ну, знаєте, коли я кажу крута корисна інформація, ми всі розуміємо, про що я кажу. Типу, це та інформація, яку ми б не хотіли давати безкоштовно. Ось, але сенс в тому, що, по-перше, люди дуже рідко використовують щось. Тобто навіть ви дасте, ну я колись свій час давав безкоштовно три дні курс по зйомці, по монтажу, класний, крутий курс. Люди туди заходили, але навіть там не те, що там половина, навіть двадцять відсотків не відкривало уроки просто, тому що це безкоштовно, доступно, але В пам'яті людей закарбовується те, що я це давав безкоштовно, і до мене це, звісно, підвищує довіру. Тому не бійтеся давати багато корисного, це підвищує довіру до вас і це підвищує ваші майбутні продажі. Четверта помилка – це не копіювати чужі ідеї. Це тоді, коли ми думаємо, так, все, я унікальний, я буду створювати щось своє. І це супер, якщо ви можете створювати унікальні ідеї. Але на початкових етапах я е, дуже сильно боровся з цим. Типу, я копіював ідеї, але, знаєте, я такий прям, блін, я не можу нічого свого придумати, я якийсь там невдаха, не, не, не здатний це зробити. Спочатку я копіював повністю, потім я копіював половину, а іншу половину я додумував, вже синтезував. Потім з часом, з часом, з часом мене, я і зараз копіюю деякі елементи. Я копіюю там кольорокорекцію, я копіюю якийсь кадр, якесь вставляння певного слова, там шрифт можу скопіювати. Але це вже менші такі індивідуальні елементи, які я базово використовую в унікальних ідеях. Але починати треба з копіювання. Саме починати, не постійно це робити, а саме починати. Тому не бійтеся, це окей. Я вам даю дозвіл моральний на це, тому що я це роблю, всі, всі, всі це роблять. Повірте, я знаю всіх е, людей, хто займається контентом, всі одне одного копіюють. Дуже мало унікальних авторів і, ну, типу, навіть унікальні автори, ті, хто зараз унікальні, вони до цього все одно щось, якісь елементи у когось копіювали. Тому це все нормально. Це абсолютно нормальна ситуація. І саме для тих, у кого зараз складнощі з ідеями, я підготував спеціальний Reels-конструктор. Ви можете зайти до мене в Instagram, написати мені слово «ідея», і ви отримаєте Reels-конструктор, дуже крутий документ, в якому зібрано двісті ідей, вже готових ідей для ваших відео, для крутих експертних відео, які будуть впливати на ваші продажі буквально одразу. Тому зараз заходьте до мене в Instagram, пишіть слово «ідея», забирайте цей документ. І п'ята помилка – це думати, що всі вже про все знають. Ну, це, знаєте, ця ситуація, коли ми знаходимося в якійсь ніші своїй, ми знаходимося в такій мильній бульбашці, і ми крутимось, по суті, серед одних і тих самих людей, серед одних і тих самих знань, і ми думаємо, що всі так само. Просто на нас так таргетується реклама, просто нам так під, під, підлаштовуються Reels алгоритми, там TikTok алгоритми, YouTube алгоритми, і ми, нам здається, що всі займаються тим, чим займаємось ми. Це стандартна ситуація, в мене абсолютно так само. Мені теж здається, що всі все знають, але коли я почав спілкуватися з людьми, які не в цій сфері, і почав розуміти, що ті питання, які для мене просто елементарні, для них це реально відкриття чогось нового. Потім я почав відслідковувати по своїм відчуттям, коли я стикаюсь з чимось абсолютно новим, там, да, я тренуюсь в залі, і мій тренер мені каже, що треба робити там, або пити якісь там е, до, до, добавки, або вітаміни. Для мене це взагалі, типу, як, навіщо, як він знає, що це треба робити в таких пропорціях. Для мене це магія якась, а для нього це просто його стандартне життя. Йому здається, що всі це знають. Тому це велика помилка думати, що всі про все знають. Ні, про вашу нішу взагалі ніхто не знає. шістдесят відсотків людей, які будуть дивитися ваш контент, будуть стикатися з вашою сферою вперше взагалі. А якщо ви зможете ще зробити це якось унікально, зі своєю унікальною подачею і стилістикою, То ви будете для нього перший і, ну, типу, ідеал, знаєте, типу, потім всіх будуть порівнювати з вами. І це дуже крута штука. Тому не бійтеся, дуже багато, мільйони людей не знають про те, що ви хочете розповідати. Найелементарніші речі в вашій сфері люди не знають, і їм треба це пояснювати. Я сподіваюся, що знаючи ці п'ять помилок, вам буде легше і простіше створювати рілси, створювати контент в ваші блоги в будь-яких соціальних мережах. Не забувайте підписатись на цей канал, тому що тут буде багато корисної інформації на тему створення контенту і ведення блогу. Як робити це взагалі з нуля, без бюджету, з мінімальними бюджетами. Я починав свій блог взагалі з рекламного бюджету п'ять доларів. Типу, ну реально з п'яти доларів почав блог. Зараз в мене більше тридцяти тисяч аудиторії, дуже багато продажів через блог, тому я знаю, як це робити з мінімальними вкладеннями. Слідкуйте за цим YouTube каналом. Ще раз прошу вас, підписуйтесь на мій YouTube і до скорих зустрічей.